Доброго всім здоров'я! В ефірі програма «Від першої особи» за участі голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Гордєєва. Я рада вас бачити, пане голово. Нагадаю глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі.
Доброго дня.
Зв'язатися з нами просто, телефон у студії 49 46 74. Чекаємо ваших запитань або ж реплік. Пане голово, топовою, безумовно, на сьогодні є тема тарифів на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Україною котиться хвиля протестів. З мітингувальниками зустрічалися і ви. Скажіть, чи вдалося знайти спільну мову? Які ви механізми розглядаєте як вирішення цієї проблеми?
Ну, я вас поправлю. Топовими сьогодні новинами є те, що один із лідерів певної політичної сили, це я зараз прізвище скажу, я зазвичай ніколи не займаюся якимось обговоренням людей, про яких немає рядом зі мною. Але коли Юлія Володимирівна Тимошенко прилетіла на чартерному літаку в аеропорт, який ми побудували і запустили, проїхала по дорозі, яку ми сьогодні робимо, приїхала в клуб в селі Станіслав, який ми відремонтували і зробили там опалення, потім прийшла на площу і ще моє прізвище згадала в якихось там тонах, я тобі, як то кажуть, терпіти таких речей не буду. І топовою новиною сьогодні є те, що саме так ця пані Ю, які там називають, прийшла до тих пенсіонерів, які дійсно сьогодні потребують соціального захисту від держави, прийшла в тих самих туфлях там, від Гуччі і так далі, на зміїних лабутенах, розумієте?
Ну, соціальні мережі вже відреагували.
Ось це і є топова новина. Чому? Настільки політики вже відірвалися від землі, що вони не відчувають, де вони знаходяться і що вони роблять. Що стосується Херсонської області, зокрема, не є топовою новина про те, що високі тарифи. Це правда. Але є топовою новина наживати на цьому політичні дивіденди. Оце є топова новина. Не можна сьогодні...
Наближення виборів, ви цим пояснюєте?
А як же? Дивіться, яка сталася ситуація. Я не дарма сказав про те, що ми відновили Херсонський аеропорт. Ми будуємо дороги в Херсонській області. Ми будуємо, відновлюємо сьогодні соціальні об'єкти по всіх селах. В тому числі, зокрема, в моєму рідному окрузі, де я обирався, де я жив, де я був народним депутатом, представляв себе це в парламенті, і мені, відповідно, потім було доручено йти очолити Херсонську область. Не за просто так, а за певні результати моєї роботи серед людей. І мене особливо обурює ситуація, коли люди, прилітаючи на літачках приватних, розказують нам, як нам тут жити. Причому прилітають в ту інфраструктуру, яку ми з вами створюємо. І тут питання в іншому. А що ж це таке?
Що це було от взагалі це вчора, ця ситуація в місті Херсоні, в Херсонській області? Я вам скажу, що це було. Тарифи на газ, контракти на газ укладав не Гордеев, укладав не Путілов, не Іванов. Найвисокі тарифи на газ для українців укладала саме Юлія Володимирівна Тимошенко. Це було $450 за один куб, за тисячу кубометрів. Якраз вона укладала ці тарифи. Хто був в неї тоді подільником, як то кажуть? Хто з нею був весь той час? Був тричі народним депутатом і тоді працював разом з нею в цій команді. Звичайно ж, це був нібито херсонець Юрій Віталійович Одарченко. Саме такі люди, які потім вийшли в ефір і мене ще щось розказують про те, що я в чомусь винен. Вибачте, я звертаюся до всіх земляків, шановні наші друзі. Ми маємо розуміти, хто є хто на нашій херсонській землі. Якщо люди дозволяють собі прилітати на чартерних рейсах, проводити тут передвиборчу нібито кампанію, обливати брудом тих, хто сьогодні реально день в день працює на благо нашої Херсонщини, я думаю, що ми маємо спільно віддавати відсіч таким провокаціям. Саме тому, ви, якщо ви замітили, на площу Свободи, на приїзд і на виступ Юлії Володимирівни прийшло аж 700 чоловік. І при цьому було 7 автобусів, привезених, забитих з інших регіонів. Ось це є відповідь таким популістам. Я хочу особисто від себе сказати, сьогодні приїжджають сюди багато політичних лідерів. Багато політичних. Чому? Тому що їм потрібні штики в парламенті. Не нам, не херсонцям, не нам, землякам, які тут проживають і думають про те, як нам вибудувати Херсонщину, як нам її розвивати, що у нас з кордоном, що у нас з інформаційною безпекою, що у нас з тими ж самими тарифами. Ні, їм потрібні там штики, щоб будоражити країну, там, в парламенті. Саме тому, знаєте, коли мене питають, яка ваша думка з приводу цих виборів, що відбуваються сьогодні, я скажу відверто, я людина, яка була обрана по цьому окрузі, який найбільше зробив серед всіх інших депутатів, мабуть, за всю історію незалежності України для Херсонщини, я вправі сказати, що я думаю з цього питання. І коли мені кажуть, що ой, вибачте, а там є ситуація, що хтось там красиво виступає, можливо, красиво виступає. Але говорять сьогодні не обіцянки, сьогодні говорять справи. Так ось, оці лідери, які сьогодні на літачках прилітають, на Харлі Девідсонах потім приїжджають і хочуть собі відібрати собі, знаєте, як ото рабів або коней там собі в стайню, а ну оцей кінь, да, нормальний, а ну підтримайте його. Ні, нам потрібні люди, які мають свою позицію, які були не в одній вже, як то кажуть, передряги, які показали херсонцям, що вони варті того, щоб вони захищали і лобіювали інтереси херсонців. Саме такі люди нам потрібні в українському парламенті. Вони мають бути херсонцями і бути лобістами Херсонщини. Ось про це, ні, ось це про це йде мова.
Ми не будемо зараз агітувати.
Так ось, на рахунок тарифів. Просто для того, щоб мати розуміння по цю істерію, яка зараз піднята, і мені особливо дуже, наприклад, прикро, що херсонці деякі так Задурюються такими фразами, нібито там найдешевший газ було при Юлії Володимирівні Тимошенко і так далі. Такого немає і не було. І правда вічі одна. Хто укладав контракти найбільше? $450. Я, коли працював в парламенті, я очолював підкомітет з державного боргу. Я проводив через парламент закони, які дозволяли нам видавати державні гарантії, купувати газ не в Росії, не з Путіним, з яким укладала Юлія Володимирівна напряму контракт на поставку газу, а навпаки в Словенії, в Європі. І я пам'ятаю, я 5 разів, я особисто 5 разів виходив на трибуну парламенту доповідати цей закон, і його постійно ламали, не хотіли виставляти. Хто це не голосував? Опоблок і ця ж фракція, ця ж цієї пані Юлії. Так не можна. Якщо ми кажемо, що ми любимо Україну, давайте її любити всю, а не тільки частинами. Давайте казати, що у нас є проблеми, і давайте їх спільно вирішувати. І з приводу тарифів. На сьогоднішній день для Херсонської області передбачено 880 мільйонів гривень на компенсацію субвенції по субсидіям. І людям треба йти і її оформляти. У мене сьогодні на прийомі, просто була сьогодні Рада оборони, а після неї був прийом громадян. Приходить жіночка, каже, так і так, у мене чоловік, він учасник Другої світової війни. Я кажу, я дитина війни, у нас доход ось такий. Ми не можемо собі дозволити сплачувати комуналку. Я їй питаю, а чому ви не оформляєте субсидію? А вона мені відповідь, так каже, що квартиру відберуть. Саме тому ми оці страхи і міфи саме беруться від таких політичних сил, які нав'язують свої страхи і кліше для того, щоб просто на тимчасовій короткій дистанції, на цьому страху отримати максимальну кількість політичних дивідендів перед виборами.
Звідки беруться ці страхи? Свої дивіденди? Угу.
Тому що сьогодні ситуація, ми зиму пережили. Була ситуація спочатку, коли люди сиділи, боялися оформити субсидії, потім оформляли і так далі. Одна жіночка каже, я після оформлення плачу 117 гривень за газ в приватному будинку, а до цього платила 600 гривень. Скажіть, є сенс оформити субсидію чи нема? Так ось, із 880 мільйонів гривень уже сьогодні 487 мільйонів гривень освоєно херсонцями, тобто половина. Більше того, уряд останніми змінами іще на 86 мільйонів підвищив нам саме субсидії для всіх Херсонської області. І це регулярно проводиться. Питання жодних між громадянином і соціальним забезпеченням, між відділом соціального забезпечення, жодних немає. Саме тому рішенням колегії під моїм головуванням ми провели, що в районі соцбеси мають сьогодні організувати чергування у вихідні дні для того, щоб людина могла потратити 15 хвилин, прийти написати заяву і декларацію, здати її і чекати, і чекати субсидію.
А не займати чергу о 5 годині ранку.
І навіть якщо це рішення не буде прийнято протягом 10, 20, 30 днів, все одно воно буде прийнято і людині перерахується з моменту подачі такої заяви. І коли ця жіночка, яка сьогодні була з цим же своїм чоловіком, вони були на прийомі, коли це все їм просто роз'яснив, вона каже, та що це неправда, що кажуть, що квартиру відберуть і так далі.
І діти будуть віддавати борги, і квартиру можуть забрати, і все.
Ось оці всі фрази, що ви сказали. Я кажу, ну, Ну, здравий глузд, де ж ваш?
Угу.
Ну, звідкіля такі ваші бачення?
Що гарантує українцям і безпеку житла, і відсутність боргів у наступних поколінь?
Ні. Це бюджетний кодекс і закон України про соціальний захист. Там передбачено, що якраз субсидія це дається на безповоротній основі людям відповідної категорії, які потребують соціального захисту. Все. Це якщо в структурі доходів понад 10% йде комуналка, то все, що до 10% сплачує людина, свище 10% сплачує відповідно держава. Ось і все. Чому не оформлюють? Тому що саме збурюється. Ви бачите,
Ну, а коли не субсидія, перепрошую, коли не субсидія, які варіанти ще можуть бути?
приходили. А немає інших варіантів. Є інший варіант, це коли багаті платять за себе самі, а якщо люди, які сьогодні потребують соціального захисту, за них втручається держава і платить цю субсидію. І все. Ми виводимо на прозорі відносини державу, ринок, енергоринок і громадян. І все. Не буде так, як раніше. Це сьогоднішніми політичними дивідендами люди собі хочуть розкачати ситуацію, як в парламенті, а ви бачите про те, що зараз відбувається в Верховній Раді України. І для того, щоб розкачати ситуацію взагалі на повні перевибори, що треба сьогодні
Чому нам не потрібні повні перевибори?
нашим добрим сусідам, як то кажуть? Що нам потрібно? Їм потрібно повністю зруйнувати систему захисту держави. Система захисту держави будується як на Збройних силах України, так і відповідно на органах влади, на інститутах влади. Якщо інститутів влади немає, Збройні сили відповідно не працюють. Вони не зможуть координуватися, немає тих інститутів, які...
Чому зараз вибори нам протипоказані, ось такі масштабні, про які дехто говорить?
Ось якраз мова йде про те, що сьогодні під ці настрої на короткій дистанції можна заробити певні політичні дивіденди. Але мета цих політичних проєктів яка?
Вона стратегічна.
Створити просто собі в парламенті там певну коаліцію людей для того, щоб дорватися до певних процесів і потоків. Коли сьогодні уряд робить так, щоб все було прозоро, ось дивіться, ось добутий газ, ось рента, ось газорозподільча організація, ось вона приходить. Якщо людина потребує субсидій, вона її оформляє і все йде кліринговими розрахунками. Все. Навіщо тоді сьогодні будоражити людей? Для політичних дивідендів. І тому я кажу, що коли ви кажете, що топ-новина є сьогодні тарифи, ні. Сьогодні топ-новина в Херсонській області є те, що людина прилетіла на літаку приватному не за тим, щоб у нас у херсонців був якийсь лобіст в парламенті України, а для того, щоб собі взяти просто того подільника, з яким це було раніше, проводилися ці всі питання. Так тоді ми маємо всі на це відповідно відреагувати. Я закликаю всіх херсонців, будьте благорозумні. Якщо ситуація, при якій не бути байдужими, по-перше, якщо ситуація, при якій можливо на короткій дистанції за рахунок нагнітання істерії через телебачення, засоби масової інформації, можливо щось спровокувати, то це лише від того, що ми не мудрі. Я впевнений, що херсонці народ мудрий, і ми не дозволимо на собі так, знаєте, кататися. Мало того, що прилітають на нас, вже літають на нас, так вже й катаються на шиї. Так не може бути.
Пане голово, ми не агітуємо і припиняємо обговорювати поза очі, тим більше жінку, так?
Має бути прозорі відносини. Тим більше, я ніколи не кажу про інших людей, тих, яких рядом немає.
Давайте про поточні наші питання конкретні.
Але коли мені вчора сказали, що на площі Свободи моє прізвище там 4 рази згадувалося в якихось там незрозумілих речах, я відповідно терпіти цього не збираюсь. Я маю своє ім'я, я маю свою репутацію, я маю те, що я досяг на свій вік, і в мене є результати. І я цими результатами готовий ще поділитися з херсонцями і застосувати все, що я вмію, на благо Херсонщини і її розвитку. Саме тому я не міг стриматися і не міг не сказати своє слово в цьому випадку. І, до речі, зі Скіфії так само вчора ця ж сама пані з своїм подільником розказували про якісь там свої бачення розвитку Херсонщини. Жодного конкретного питання, жоднісінького, просто загальні фрази. А в мене є конкретні питання. Ми зараз будуємо дороги, ми зараз робимо інформаційну безпеку в Херсонській області, ми зараз працюємо з людьми, щоб оформили субсидії ті, що не оформили. Ми зараз готуємося до опалювального сезону. У нас завтра буде перший мільйон намолоченого зерна. Ось це і є практичні речі. І ми маємо, як херсонці, як народ мудрий, не вестися на такі провокації. Вибачте, що я так відволік час від основних проблем від Ради оборони, але ми маємо на це без реакції не упускати, як то кажуть.
Ми чули вашу реакцію, так. Ми про завтра поговорили, давайте про сьогодні закінчимо і все ж таки про конкретні питання. Сьогодні відбулася Рада оборони області, на яких би ви хотіли окремо акцентувати увагу нашої аудиторії питаннях?
Так. Дивіться, перше за все, це сьогодні наявність, знаєте, от мене питав журналіст, а як от у вас так вдається, що у нас з однієї сторони курортний сезон, а з іншої сторони і військова присутність є в регіоні. А так і вдається, тому що ми сьогодні з тих туристичних курортних потоків, які сьогодні є, ми прибрали військові формування, військові частини, але вони сьогодні в достатній мірі знаходяться на території Херсонської області. Більше того, ми їх зараз, ще одна бригада вже в нас розмістилася, і ще буде одна бригада розміщена. Ми займаємося тим, щоб посилювати обороноздатність нашої області. До речі, ми не кричимо, ми не кричимо і не бігаємо по введенню військового стану, не наганяємо паніку на народ.
Це прикордонні будуть війська?
Ми прагматично, спокійно проводимо розвиток нашої області. Це було перше питання. Друге питання – це забезпечення житлом нашим військовослужбовцям. Є декілька питань. Це те, що у нас в місті Херсоні на сьогоднішній день 0 земельних ділянок, які відведені були б для будівництва житла військовослужбовцям.
Угу.
Я коли працював...
Ну і взагалі нуль земель... не нуль земельних, а дуже мало земельних ділянок. Про це постійно говорять учасники АТО.
Ні, нуль. Нуль. Є учасники АТО, а є ще військовослужбовці. Сьогодні ситуація в тому, що я, коли працював в парламенті, ми формували саме видаткову частину для Міністерства оборони і інших наших збройних формувань саме під будівництво житла. І логіка була в тому, що давайте будувати житло. Будуючи житло, ми створюємо робочі місця, ми даємо податки в місцеві бюджети і ми виконуємо соціальну функцію для наших військовослужбовців.
Угу. Це локомотив економіки. Це все просто.
Ось і це питання. І коли я проаналізував в минулому ще році про те, що а чому, кажу, ви на Херсонську область жодної копійки на будівництво? Ми Лише вдалося вибити компенсацію на закупівлю квартир, це близько 20 квартир. Але це не на вторинному ринку, це неправильно. З точки зору державності це неправильно, тому що ми економіку нашу не запустили. Тому, а в мене відповідь, а в Херсоні не відведена жодна земельна ділянка. Жодна. Тому питання сьогодні стояло саме перед Державною прикордонною службою, перед Міністерством оборони. Саме і був на Раді оборони учасник наш, в складі учасників Ради оборони мер міста Херсона. Запрошував фракції міста Херсона для того, щоб просто показати їм цю потребу. Був Андрій Дмитрієв від фракції «Самопомочі». Ось від блоку Петра Порошенка передали, що вони з нами солідарні, але не змогли бути присутнім. Сьогодні потрібно показувати, що ми можемо зробити для того, щоб життя херсонців і військовослужбовців стало кращим. Звичайно ж, стояло питання облаштування полігону, а так само координація Олешківські піски наші, так само координація МНС.
Є компромісний варіант вирішення цієї проблеми?
МНС є компромісний варіант,
Це все-таки національний парк чи це полігон?
ми зберігаємо національний природний парк, ми дорізаємо за рахунок лісового фонду ще 500 гектар і забезпечуємо дієвий полігон для наших ракетно-зенітних військ, які там можуть тренуватися і, відповідно, навчатися для того, щоб вони виконували свою головну місію, це захист кордону нашої області і України, зокрема. Тому питання це всі на сьогодні пройшлись. Крім того, у нас сьогодні стоїть питання про те, що є негативна тенденція щодо маломірних суден, які без дозволу, без відповідних ліцензій, без відповідних кваліфікаційних вимог можуть собі дозволяти сьогодні, знаєте, виїжджати в море. Зокрема, була кричуща ситуація, коли на Джарилгач ходить від Скадовська по типу Іволги, яка, <clears throat> ви знаєте, перекинулася була в Одесі, де були загиблі. І щоб не повторити такі ситуації, сьогодні проводимо профілактику відпрацювання маломірних суден, коли при нормі 12 посадочних місць туди грузять по 40-70 людей. Ви уявляєте, що це може бути? Тому це питання стоїть зараз у нас на контролі. І разом з прокуратурою, з прикордонниками, з Укртрансбезпекою ми відпрацюємо найближчим часом.
Це таке ДАІ своєрідне на воді, так?
Да, це наша безпека на воді. Я закликаю наших земляків, гостей Херсонщини не сідати в такі плавзасоби, які сьогодні не дозволяють, ну, не облаштовані для таких перевезень.
Інспекція на воді. Навіть коли на 12 осіб, ти вже 13-й, утримайся.
Ми кожного дня моніторимо, да, але все одно вони умудряються десь там прошмигнути. І, знаєте, за тим, як то кажуть, за гривню то й погнався, але потім такі наслідки, які б не відруб, ну, жодної.
Угу. Пане голово, скажіть, цей бізнес він давно існує чи тільки зараз почав розвиватись?
Це в цьому це з минулого в цьому, але в цьому році почався саме про це, що я домовив, саме в цьому році, так от по-піратськи намагаються.
Активізувались, так? Угу.
Я розумію, що в нас багато туристів, які багато, багато, багато людей, да, але, будь ласка, або придбай собі іншого класу судно, отримай ліцензію, де займайся бізнесом.
Угу. Ну, тобто зорієнтувались також наші підпільні підприємці, так? Угу. Ну, напевне, на що хватило грошей.
Питань цьому нема. Але другу Іволгу повторити ми не можемо в Херсоні.
Я знаю, що до вас сьогодні звертались з ініціативою створити кінну міліцію у Генічеському районі. Поліцію, міліцію, як зараз правильно називати.
Ну, я думаю, що ми утримуємося поки в цьому питанні.
Чи є така потреба у цьому дійсно?
У нас сьогодні стоїть, ну, просто, можливо, це гарно нам на курорті, щоб була кінна поліція і так далі, але да, видовищно, дієво, можливо, але сьогодні можливо розглянути питання саме вело поліції для того, щоб вони могли собі по узбережжю активно там пересуватися, реагувати на загрози.
А яка мотивація була? А це видовищно просто.
А з іншої сторони, це просто треба посилювати нашу присутність поліцейських на курортних місцях. До речі, це зроблено, і вони навіть облаштовані навіть гідроциклами для того, щоб могли ефективно реагувати на правопорушення.
Ви сказали про те, що завтра матимемо перший мільйон тонн зерна.
Так. Завтра очікується намолочення, якщо, ну, погода по нашим по метеопрогнозам буде сприятлива, завтра очікується перший мільйон ранніх зернових.
Угу.
Взагалі ми очікуємо під 2 мільйони. Якщо буде 2 мільйони, то буде супер.
Що дає підстави будувати такі плани спеціалістів?
Прогноз. Прогноз, кількість посівних площ, середня врожайність, кількість оброблених вже скошено там вже близько, це близько 40% станом на сьогодні ми вже обробили, ну, скосили. Ми забезпечили наших ну, аграріїв відповідно технікою.
Технікою, пальним.
Да, пальне вони вже самі собі забезпечують. Просто іноді треба вживати адмінзаходів щодо техніки перекидки між районами, запрошення із інших областей для того, щоб ми могли своєчасно зібрати урожай.
Угу.
Сьогодні вже навіть є переізбиток техніки комбайнів.
Угу.
Минулого року було навпаки, був просто караул, всі шукали техніку. В цьому році тенденція краща.
Ви вирішите, я так розумію, такі питання у робочому порядку, так? Особливо це публічності воно немає, і тому так все тихо йде. І...
Ми вважаємо, що, ну, навіщо на чомусь, ну, це звичайна наша робота.
Угу.
Забезпечувати життєзабезпечення Херсонщини для того, щоб було одна сторона там аграрії, інша сторона дороги там, і так далі. Те, що стосується доріг, наприклад, то ми навпаки показуємо для того, щоб залучати громадськість для контролю за цими ремонтними роботами. І зараз ми на цьому тижні ми приступаємо вже до безпосереднього асфальтування новим покриттям дороги між Комишанами і Білозеркою. Там буде з розширенням до 8 метрів, роботи проводяться, навіть вночі я проїжджав, роботи проводяться. Це нова компанія, яка зайшла в Херсонську область, яка зі своєю технікою покаже нам певний якість робіт.
Угу.
Більш того, ми в цьому році плануємо робити навіть асфальтобетонні дороги, це шляхом ресайклінгу, 22 см буде бетонна подушка, це буде в Бериславському районі, там, де через Нові Каїри та балка, вона там дуже така розбита.
Майстер-клас?
Ми хоч її підсипаємо шлаком, але це ж, ви знаєте, це ж навіть не полуміри, це просто, ну, для того, щоб там треба зробити раз назавжди капітальну роботу провести, це дуже великі видатки.
Тимчасово, так, це не ви, це не. Угу.
Повідомлю, що Кабмін затвердив їх ось на минулому тижні, робота йде, дякуючи уряду Гройсмана, дякуючи позиції парламенту, дякуючи лобістам, які є від Херсонщини в нашому парламенті. А я нагадаю, це і Сергій Хлань, і Олександр Співаковський, і Іван Вінник, які сьогодні працюють плідно на Херсонщину для того, щоб ми могли потім тут щось зробити. Оце такі нам треба лобісти і в парламенті і надалі, які знають, що треба для Херсонщини. Більш того, повідомлю про те, що вже фонд регіонального розвитку на завтра на Кабмін так само виноситься. Розглядається питання до реконструкції вже аеропорту, до речі, в який прилітала Юлія <laughs> Тимошенко на чартері.
Повертаючись до початку розмови.
Ось, закінчимо реконструкцію в цьому році рульожок і так далі, розширюємо рейси і забезпечимо ще більшу пасажироперевезення в Херсонській області.
Ну, пане голово, у нас залишається 3 хвилини буквально, але мені хочеться поставити вам ще одне запитання.
Так.
Ми, власне, з цього почали, і буде логічно, якщо ми цим закінчимо. Не Юлією Володимирівною, але все ж таки виборами.
Та раді Бога, ви що?
Але все ж таки виборами 17 липня до вибори по 183-му виборчому округу. Я нагадаю нашим глядачам, що доведеться обирати з-поміж майже 3 десятків кандидатів. Ми вже домовилися, що треба прийти і обов'язково проголосувати, аби потім не шукати винних, що потрапила людина, яку ви там не бачили у стінах парламенту. Це не обговорюється вже. Мене цікавить зараз єдине. Ви, як перша особа області, можете гарантувати прозорість і чесність цього волевиявлення? І хто слідкуватиме за порядком, хто взяв на себе цю відповідальність, можливо, окрім силовиків і ще хтось, на виборчих дільницях?
Ну, найперше хотів би сказати про те, що жодного адмінресурсу, про який так модно волати, коли йдуть вибори, немає. Мене там через соціальні мережі і так далі, там, знаєте, провокують, ну ось там є там негатив, давайте ви як влада, там вжийте заходів і так далі. Я хочу сказати всім землякам, дорогі наші земляки, влада – це сильність влади не в тому, що ми можемо, знаєте, тракторами там збивати якісь бікборди чи беркутом розганяти мітинги. Влада саме в тому, щоб створити ті умови, при якій людина буде вільна, свобідна і буде відчувати свій особистісний розвиток. От тоді це влада. Якщо людина, я хочу зараз звернутися до всіх земляків, якщо ви проявите байдужість, якщо ви проявите слабодухість і поведетесь на істеричні провокації певних політичних сил, і або не прийдете, не проголосуєте, або проголосуєте за той вибором, який ви порахуєте це вашим, то знайте, відповідальність за цей вибір лежить повністю на вас. І сьогодні є курс у Херсонщини на розвиток. Я впевнений, що кожен наш херсонець, кожен земляк в кінці кінців за 25 років достойний жити краще. Достойний жити в тих умовах, при яких буде забезпечено і дороги, і соціальна сфера, і школи, і дитячі садочки. Сьогодні, ви знаєте, мені кажуть, геноцид села. Геноцид села – це коли ми вчора, позавчора, сьогодні, завтра у нас іде освітлення сіл, у нас ідуть ремонтні дороги по селам, у нас іде ремонт водопостачання, у нас іде ремонт шкіл і дитячих садочків, енергоефективність. Оце і є розвиток села. Тому ці кліше, які сьогодні нам нав'язують, це є просто звичайнісіньким спробою нав'язати якийсь нібито мнимий страх. Дорогі друзі, Будьте небайдужими, бо саме байдужість призводила до руйнації Херсонщини. Я можу перечислити, мене не вистачить пальців рук, не всюди з того, що вже зроблено, і ще більше того, що вже заплановано.
У нас немає часу.
І я впевнений, що наш народ мудрий, на провокації не ведеться. І, до речі, останній мітинг показав, що звозити людей це можна, але впевнений, убідити людей, щоб вони вже все-таки вірили, це треба мати вже якусь певну історію взаємовідносин і показувати просто своєю працею, що зробив, що плануєш, і розкажи про це людям. Ось і все.
Дякую вам. Нагадаю, з вами був голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордеев.
Дякую.
На сьогодні у нас все. Зі святом вас, Петра і Павла, і вас також, пане голово.
Дякую.
Віримо в себе і віримо в Україну. До побачення.
До побачення.